Всім привіт, це я, JSVAG. Сьогодні ми будемо грати в Гарріс Мод, в мод Гарріс Мод Аномалії, да. Давайте я вам об'ясню, що означають оці кольори на цих всіх Entity. От дивіться, червоний колір, це означає, що це Entity, ну, як сказати, воно вас може уничтожити, так легко сказати. Да. А жовті це щось між безопасними, тобто зеленими. Ну як безопасні? Всі зелені безопасні, але вони бі, типа нормальні. Тобто це щось середнє між ними. То, і ми сьогодні будемо ці два ряда провіряти, да, цих модів. Давайте тоді починаємо з самого першого. Е, Кровавий, е, кровавий басейн, так. Це в нас типу кров на землі і що? Давайте в неї заліземо, може. Ага, дуже страшно. Ну, мене типу засосало, і він тепер може рухатись. Ага, може рухатись. Дивіться, от. Оп. Опа! Ні-ні-ні, відійдіть краще, бо зараз я через вас здохну. Говно. Давайте далі. Боунд. Що? Що тут робить з Роблокса Нубік?
А, а я думал, сова.
Ей. Добре. Що? Так, він мене вбив. І тут появився другий нуб, тільки білого кольору, да? Він типа розмножається, а ну давайте ще раз. Угу. Тепер тут появилася ще моделька Алекс із Half-Life два. Так. Е, так, тихо, нам треба їх видалити бистренько, бо вони розмножаться засильно. Де? Або удаліть. Раз, два. Стоп. А де челік з Роблокса? А їх же нема. Ладно. Тоді давайте ж далі. Що там? Каталіст. Так, подожди. Я читав в описанні, що оцей челік боїться, можна сказати, світла. Давайте от, наприклад, заспавним зараз. Так. Вот, изучать. Не, не то, не то, не то. Де тут а... Иста- источник света? А, ні, на нього це не работає. Добре. А якщо... А от якщо я посвічу фонариком, то він розізлиться. Так.
Давай, уйди отсюда. Ну, він не хоче лупанути. Ладно, давайте дальше. Corrupted Crowbar. Монтировка зломана. Так, ну і що ти робиш? Ай! Наупить мене. А ну давайте ухильнемось. Оп. Ахахаха, ох. Все, давайте дальше. Що там? Corrupted Gravity Gun. Так. Я поняв, йому треба якийсь предмет, да? Вот, prop. Оце на. Да, він його взяв і він його копнув. Ти що, офігів? Ти мене так можеш бити. Ай-яй-яй, давайте крути туган. Ти... Ні-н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 і, так. Все, іди. Що? Що він? Він присосав до Діпсі якусь пушку. Так. Е, а він присосав арбалет якийсь, так. Я не пон... О, ти тут. Так. Я... Ой. Цей туган вообще ненормальний. Він мені ігру може зламати. Так, добре, давайте далі. Це кросаут сет. Так. Е, так. Так, що? Він видалив всіх челіків. Уходи отсюда. Ну, так, це було таке говно якесь, яке мені вообще- Тут всі якісь челіки дуже странні. Добре, Діплейсер. Так. Е, що? А, це твої пушки. О, що? Тут якийсь огромний челік. Так. Да. О, він ходить. Він забрав Діпсі. Е, і куди він його забрав? Аво, так, стоп. Е. Він ще й по. А ні, він їх не забрав, вони просто тут стоять. А що мені робити з Діпсі? Він застряг, так сказати. Ну, проснись. Так, друзі, може він тут, а? Той Діплейсер. Ну, ви бачив, тут огромний мужик появився, який забрав. Ну, на огром... Він ще й лялю вкрав.
Ви, ви бачили, я думаю, ви бачили. Ай, завкра... Ні-ні-ні, ти не вкрадеш його. Угу, убігай. Ну що ти зробив? Вони тепер рухатись не можуть. І він ще й вкрав Тінкі-Вінкі. Я тепер навіть не знаю, де Тінкі-Вінкі. Так, я їх всіх видалю, бо вони десь в жопі. Так, все, вертайтеся вже сюди. І тепер далі йдемо, що там? Д Н П Т Б. Так, і що я нічого не нажимаю? Так, типа кнопка. А, боже. Ти підійдеш, і вона тебе просто удалить, можна сказати. Кукла doll. Так. Угу. І що це? Типа якась лялька. Принеси мене кудись ново. Ну, йди от сюди. Працює. Так, мені дали двадцять п'ять хп, і що? Що ще ти хочеш зробити? Що ти хочеш, щоб я зробив, а? Take me somewhere new. Ні, я не хочу тебе нести. Все, ти мене дістала. І що ти мені зробиш, а? Що ти зробиш? Так, о, добре, добре несу, а все. Ти тут свиня. Так, я видавив цю... Так. Видавив це говно, і тепер давайте dumpster. О. Так, я нажав E, і він типа трясеться, цей мусорник, і що? Давайте ще раз. М, Понятно, він розірвався на кучу частин, з яких я візьму, то вони мене лупять. Фу. Що він тут робить? Так, давайте ще раз його відкриємо. Ого. Ай, нащо ти вбив Тінкі-Вінкі? Ну ти що? Мені тепер його знову треба спавнити. Ай, добре, йдемо далі. Що там? Е, Dust Bunny. А, типа диван, який може брати інші речі, їх присасувати і з ними пригати, да? Ого, ого, як він мене лупанув. Ні, все, видаляємо. А оце йде сюди. Бо ми його вже не спасемо, як я поняв. Так. Ладно, далі що нам треба робити, а? От інтересно. Так, то йде там пригає error.
Так. Ну, типа, error моделька, і вона телепортується. І вона якісь звуки іздає. Ах, я не знаю. Так. Що це за куб? Гравітрон куб. Так, може, треба тобі якась реч. Де той? Ай, ладно, прийдеться спавнити, як я це ненавижу. Він мене кидається речима. Стоп. А якщо я заспавню кучу речей? Він їх всіх бере і просто лупить ними всіх. На! Ні-ні-ні, удаляй, удаляй. Це тут він уничтожив кучу моїх телепузиків. Боже, то ж. Так, давайте оце на потім лишимо, бо це щось страшно. Хордер. Ти, ти хто? Так, він під воду зайшов. Він. А, він краде. Він мене украв навіть. М, прикольно. Він краде тупо всіх, всі речі і ставить в своє логово рандомно, да? Так, я їх знов не можу брати. Боже, що тут такі всі краді? Тут всі майже ен пі сішки це якісь челіки, які крадуть речі. Це ну все. Давайте далі. От саме останнє на сьогодні. Оце, яке дуже страшне. Так. Ех. М, Може, тобі треба теж реч. О, на. Ага. Так. Може, ен пі сі ти хочеш їсти? Ні. Так, я відкрив. Ні-ні-ні, все, іди звідси, добре, бо ти зараз мені зламаєш цю карту, я напевно поняв. Він. Вітя, дай, давайте я вам дещо покажу. Вот, тут є теж такий самий поїзд. І ц- він тут літає теж. Тому я вам так скажу, я поняв. Він спавнив всіх любих entity з цього моду, да? Ні. Я його не буду більше спавнити, бо він мені тупо зламає ігру. Ладно, ну так. А де всі телепузи? Так, стоп. Давайте їх вернемо. Ай, боже, ну добре, так що, ми вже провірили ці два ряда, тому давайте закінчувати. Б- Так, це чуть-чуть не круто.
Испугались? Обосрался.
Ну, ви бачили, тут якийсь чорний чу... Я знаю, хто це. Це, це той чорний такий, що спавниться в вікнах, наприклад. І сидить, да? Давайте поскоріше вийдемо. Ну ладно, давайте, з вами був JSVAG. І до нових встреч. Так, стоп, я ще забув дещо зробити. Так, напослідок, щоб його взагалі не було. Ладно, все. Друзі, цей ролик був чуть-чуть страшний, я скажу так. Ну давайте на цьому будемо закінчувати. Так що з вами був JSVAG. І до нових встреч. Всім пока.